Сьома година вечора, жодної людини.
Коли будуть вести по місту нашому їм екскурсії, бо там будемо ми, обійняті, нерозлучені, разом стиснуті, запозичені з якоїсь картинки наші.
Ні, ну взагалі в населених пунктах, е, ну такі типу села,
Обійми мене, ну що ж ти плачеш?
це норма, але ну щоб аж настільки, ну тупо жодної душі.
Ось отут вона заливає двері, теплом аж до самої стелі обійми мене.
Це можна знімати відео «Я з майбутнього, людство вимерло». <laughs> Живуть тільки е, електро... Як, як ТЕС? А як тут називається? Жесть. І знов не одного фонаря. А ну по дальнім що там?
Кінець дороги.
Може, якогось цапа зб'є.
Всім хамсін.
Знаєш, обично в фільмах тут ще такі знаки «Стоп, вертайтесь, назад дороги нема».
І хтось на зустріч.
Виглядає зараз комод. Ми його брали беушним. Функціонує, в принципі, як новий і виглядає теж. Звичайно, лаконічний, під будь-який інтер'єр підходить. У мене поки тут комп'ютер стоїть на ньому, так як стіл мій зайнятий іншими речима. Так що, да, все класно функціонує. Важкий зараза, звісно, але справились. Зараз роблю прибирання, розбирання гардеробу з валіз і мішків, і сумок. І я зрозуміла, що я мінімаліст в цьому плані. Тобто в мене стільки речей, таких безкорис, ну, без толку просто, які я вже впевнена, що не одягну, але все рівно я зберігаю. Ні, це не мінімалізм. Це тупізм, я рахую. Того, що потрібно щось з цим зробити, напевно, я цим і займусь, в принципі. Можна деяку частину одягу продати, деяку віддати в автомати, а деяку просто викинути, тому що я взагалі не знаю, хто таке носить. Ось, і я думаю, у мене і так місце в шкафу залишилось досить таки пару нормальних полок. І, і я думаю, що якщо я почищу ще свій гардероб, то, то взагалі, ну, це легше дихати, ні? І плюс в майбутньому можна підкупити щось таке більш якісніше, хай його буде менше по кількості, але воно буде на роки, в принципі, яке можна навіть щодня носити на щодень, і воно не буде набридати, того, що це будуть базові якісь речі. Ну, це поки я так бачу. А заходжу в магазин, цю... Держіть мене семеро.
Hello, everybody. Не знаю, чи вам чути, але у мене зверху діти бісяться. Не мої, не суть. Я зрозуміла, що в мене досить таки поганенька якість відео. Коли дивлюсь на всю яскравість і на комп'ютері переглядаю, то на задньому фоні є шуми. Шуми, ну, ви поняли, да? Я зараз не про себе. Ось, і я не знаю, як з цим боротись. Взагалі, я думаю, що потрібно
Тому що треба не всякою хуйньою займатися, а жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном.
просто камера погана, але зараз я нічого не буду змінювати, я так як знімаю дуже лайтові штуки. У мене е, в загальному треба освітлення чи що нормальне, типу, або при, при дню, наприклад, знімати, або як зараз з підсвіткою, і то я впевнена, що зараз повилазять просто шуми. Ось. А взагалі хотіла дуже подякувати е, таким класним людям, як ви, мої підписники, що слідкуєте за мною, дивитесь відео, коментуєте, ставите лайки. Мені дуже-дуже сильно приємно. Дякую вам, ви найкращі. Коротше, в мене є отака тріска, філе тріски, і є така шайтан-машина. Це типу фритюрниця, але на пару. Не знаю, пише, що не треба додавати олії. Попробуємо, дівчатки. Аж самі цікаво. Риба буде з овочами. Ну, такими мороженими теж горошок, кукурудзку. Побачимо. Так, з інструкцією розібралась. Треба спочатку рибку розморозити. Значить, пише риба філе, так як в мене філе. сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят грам, ну двісті сімдесят це з головою. п'ятнадцять-двадцять хвилин треба ставити. І... А, це приготування. А розморозка. Почекай. сто вісімдесят пише риба. Почекай, ні, розморозка двісті. Та бляха, вона в мене зараз приготується. І на скільки хвилин ставить розморозку? Щось я так прочитала, коротше, що ніхера не поняла. Be like. Це, типу, приправа. <laughs> Мені страшно.
А, вісімнадцять двадцять п'ять, то ж пише, боже, ну. You know. вісімнадцять. Я думаю, вісімнадцять хвилин. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. О, ждем. Це капець. Пише, що дуже гаряче повітря. Обережно, не опечіться. Це для мене буде ще той челендж. Виглядає ця шайтан-машина. Ось це її, якби, режими, температура, таймер. Воно тікає, як бомба. І ось тут вже йде дуже таке тепленьке повітря. Коротше, зимою можна ноги гріти, якщо дуже холодно буде. Зараз зима. Я жартую. Щось попробуємо, вже розморозило, щас попробуємо, що з цього вийде. Не гаряче ніби. Бля, вона спеклась нах. Вибачте. Вона спеклась! Вона не розморозилась, вона спеклась. Я в шокі. Боже, така скукожена. Ммм, а пахне як. Коротше. Коротше, осталось на роботі до шести вечора. Дванадцятку луплю, як вам таке? Хто тут сама працьовита дівчина? Правильно, я. Чи в захваті? Конечно, нет. Ну, але нічого. Гроші надо. Виглядає, звісно, дуже паскудно. Сьогодні така гарна погода порівняно з тими всіма днями. Сьогодні немає морозу. І я дивлюсь, як мої колеги йдуть додому. Обідно. Ну, треба. Я виходжу з роботи. Вийшла вже. Чи вартувало воно того лишатись? Абсолютно ні. Я так взбісилася, так всхарилась, що просто капець. Дурна робота. Тільки що дуже жорстко була попайка в мене. Коротше, мені не знаю, чи це правда, чи неправда, чи мені здалось, що за мною слідив якийсь чувак. Він виходив з свого під'їзду, і я йшла, і він так на мене глянув. І я пішла в супермаркет, Я його там не бачила, але вже стоячи на касі, я побачила, ну, дуже довгі каси, це час пік, я побачила, що один чувак просто вилітає з кас, і, типу, нічого не купивши, і так обернувся, типу, когось шукаючи очима. Я дивлюсь, що він глянув на мене, я така: так, дзвоночок. Я йду, типу, дивлюсь, нікого нема, і виходжу, типу, думаю, може він на вулиці. І він реально стоїть на вулиці і курить. І знов, типу, так само глянув на мене. Йоп твою ж мать. Я давай бистро йти. Я трошечки оберталась час від часу, але, типу, нікого не було. Не знаю, може здалось. Я дуже переживала, що він зараз вислідить, де я живу. Коротше. Фух. Прийшла додому, все нормально. Дякувати Богу. Ну що, сьогодні п'ятниця. Я з роботи йшла іншою дорогою, так як дуже жорстко напаялася. Що... О, коротше, в общем, пішла іншою дорогою, і слава Богу, не пожаліла. Е, ось, і сьогодні я буду готувати а-ля пасту. Купила готовий вже набір. Хто, хто, хто з ближчих друзів мене знають, що я обожнюю такі набори в Алберті. І тому взяла нове меню, називається Фулі... Фусілі Сальса Росса. Типу макарони з овочами. Пише, що достатньо додати триста грам е, самих макарон, сто двадцять п'ять міліграм сметани і триста грам курячого м'яса. Куряче м'ясо я купила, макарони маю. Е, пише, що на чотири порції і готувати тридцять хвилин. Тупо для таких лінивих, як я, це супер. Всередині є, ой, всередині є інструкція покрокова, все, все зрозуміло, що ми маємо. Е, два цукіні, один перець такий, такий перець болгарський, два помідора, чесник, хоча в мене є український, він набагато запашніший, ну, не суть. Е, цибулє і пачка приправи. <laughs> Нормальна така пачечка. Коротше, попробуємо. Да. Ось в такій коробці це було. Я таку штуку купую, ну, не конкретно таку, а в загальному ці набори купую частенько. Того, що це зручно, це дуже смачно виходить. І, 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 і мені подобається. І що я дуже щаслива, що в мене був, був гарний робочий день, спокійний і, ну, коротше, прикольно. Я задоволена, не дивлячись на те, що більшість е, дня я стояла. Ну, але то таке, не суть.
Ти капець, тільки що в мене було е, таке дивне відчуття, я зараз тупо на емоціях таких жорстких, ну, типу, нічого такого, окей. Просто була в моєму житті ситуація дуже-дуже давно, і мені здавалося, що це мені взагалі не снилось. Тобто мені... Е, секунду. В общем, уявіть, що я собі думаю, що в реальності відбуваються зйомки фільму дипломної роботи якоїсь там режисерки, яка вчиться на режисуру. І я на паркінгу з якимось чуваком, мені розказують сценарій, ми сідаємо в машину, типу, що він мене <laughs> переслідує. Ну, чи щось типу того. І, коротше, і я пам'ятала завжди цю ситуацію в себе в голові, але вже з роками почала її забувати і думала, а не приснилось мені це часом, а не видумала я це в своїй голові. І ось сьогодні, коротше, дуже довга історія. Е, я дуже сильно роз'їбалася з одного відео в TikTok. Дуже сильно. Ну і по інерції почала заходити в TikTok, дивитися всякі відео, да. Підписалась на одну з героїнь цього фільму. Не спойлер, ні, це не та дівчинка. В общем, я підписалась на неї, дуже класна дівчина, така акторка, все. Е, ну, це взагалі ніяк не пов'язано. І от, сьогодні ця дівчина, актриса, викладає сторіс одної дівчинки і вітає її з днем народження. А я дивлюсь на ту другу дівчинку і така: це ж ця дівчинка, що оце тоді зйомки проводила, точно, а не Валера її звати. То, бляха, вона. І я наважуюсь написати їй. І кажу так і так. А в неї день народження сьогодні, я кажу, ну, вітаю з днем народження. Тут є така ситуація, і я хочу вияснити, чи це справді було, чи це в моїй голові. І вона така, да, що? І я кажу, я колись знімалась в твоїй дипломній роботі, типу, чи це правда, чи було таке, чи ні. Вона каже, да, да, блін, тільки я не пам'ятаю, не бачу фоток, я не можу впізнати. Типу, у мене закритий ак. І я відкриваю, підписуюсь на неї, вона на мене, і вона така, да, я пам'ятаю, і я така, бля. Це ж чимось, просто це настільки таке відчуття, ця ситуація забута в моїй голові просто і е, висунута взагалі як, як видумана, да? Бо деякі ситуації дійсно я не можу пригадати, чи це мені снилось, чи це насправді було. І ось, вона мені написала, що да, пам'ятаю, ми зараз з нею списуємося, вона зараз живе в Києві і займається режисурою і стиліст. І я в шоці.
Я тупо в шоці. Просто це таке співпадіння. Та дівчинка, яка висунула, виставила сторіс, вона взагалі переїхала в Німеччину, і Німеччина дуже близько, і сама акторка мені та дуже подобається. І тут вони ще й знайомі, ну це взагалі бум! А ще написала своєму одногрупнику, кажу, ти не знаєш, що це за дівчинка випадково, вона не з мого міста? Він каже, да, да, може бути. Капець. Фух. Вирішила поділитись просто на таких емоціях. Це такий кайф, що це не видумана історія. Басейн.
Що у нас?
Європа, йопта. Ні, тут красиво, але сам басейн таке собі. Але всередині теж дуже гарно, я буду попробую зняти.
Європа, Європа.
Шутник. Коротше, ми вийшли з басейну. О, це такий кайф. Кайфуша. Щас їдемо мить машину. Людина просто маже кремом руки, понімаєте?
Дякую.
Реклама.
Людина. Яка людина? Що за людина? З якимись людьми їздиш?
Таксист?
Що це за люди такі?
Ой, а ти що руки кремом мажеш? О, Люся!
Да, я вже в тому віці. Я вже в тому віці, що треба трошки це задуматись.
Люся! Скільки тобі? шістдесят вісім?
А то ці дівчата непостоянні, треба за собою слідкувати.
О! О! Сучониш, пристібайся, бо смерть тебе може чекати за рогом. І це я тобі не угрожаю, я тебе попереджаю. Поїхали.
Ні, ні, може зрозумієш, якщо ти сміливий. Коли я мовлю, не дано почути це кожному, як обіймав мій голос, як то значить по-справжньому. Завтра постукає у твої двері, не черговаєш ти слишком химари, твої борделі, у нових серій, на чорному папері не згоду ти нова людина. Я є твої сумніви, я є неправда.
Ти її написав, а можливо, ти до біса підеш за своїми очима, і тоді я стану вільний, як небесний птах, come on. Світ навколо. Це наша велика пісочниця. Можеш думати, що мені пощастило.
Міняємо стиль. Ми тільки що були в магазині. І консультантша була супер смердюча. Я не можу поняти, їй не може ніхто сказати з персоналу. Вона тупо ушла, і дві хвилини запах ще тримався. Ви представляєте? А зараз я поборю свою, свій страх знімання в публічних місцях і на вулиці. Всім дякую. Я не знаю, що по звуку, мабуть, повне говно. Коротше, ми сходили, скупились. Е, від каси до дверей я, в мене випала баночка з вершками, розбилась. Вітя побіг витирати, е, допоміг мені занести речі в машину. А зараз готую вечерю. На вечерю буде грибний крем-суп. Побачимо. Буду його готувати перший раз. Побачимо, що з цього вийде. Аж самі цікаво. А коли прийшли, перекусили хот-догами домашніми. Я взагалі хот-догів вже, напевно, років сто не їла. А так? Да-да-да. У мене залишились грибочки, у мене є цибулька. Для цього ще треба картопелька. Єдине, вершки я розбила єдину банку. Е, напевно, додам ці сметанку просто. І все.